З двадцять четвертого за п'ять днів у нас приїхало дуже багато зброї там, по, через, ну, від держави, скажімо так, КАМАЗами, яка була розсереджена і миттєво видана людям додатково до тої, яка е, зберігалася і була в розпорядженні частин. Тобто були і важка зброя, і техніка. Якась частина була. Тобто починали ми стріляти, скажімо так, тим, що було на складах. Відгукнулися, ну, там, декілька тисяч волонтерів, які за дві години забарикадували майже всі проїзди по Миколаєву, щоб ускладнити, якщо що, там, прорив до міста. А за кілька днів, там, за день, мабуть, вже були їжаки, ну, бетонні блоки вже на містах, і були обладнані всі позиції. І підготовані там тисячами коктейлів Молотова, хоча я зараз розумію, що цим дуже важко було би зупиняти